Добрий день, шановні семикласники. Сьогодні з вами я, Ганна Єрмолаєва, вчитель математики Херсонської школи. Сьогодні я з вами до вас з темою лінійні рівняння з однією змінною, тема курсу алгебри 7 класу НУШ. Я до вас з завданнями, 8 завдань, 3 з яких задачі, рівняння, інші завдання. Тому, будь ласка, прошу розв'язувати завдання. І якщо знаєте, як самому розв'язати, поставити на паузу, розв'язати і потім продовжити перегляд відео. Або так само, якщо не встигаєте записувати, поставити на паузу, записати і далі продовжити відео. Перше завдання – оберіть пару рівносильних рівнянь. Нагадаю, що рівносильні рівняння – це ті, які мають однакові корені. Для того, щоб дізнатися, які з цих рівнянь рівносильні, нам треба їх розв'язати. Перше рівняння х додати 5 дорівнює 7. Якщо нам невідомий доданок, то ми від суми віднімаємо відомий доданок. Тобто 7 відняти 5 – це буде 2, відповідь 2. Далі 3х дорівнює 39, якщо у нас невідомий множник, то ми добуток ділимо на відомий множник, і це буде 13, тобто відповідь 13. Далі варіант В у нас 8 поділити на х дорівнює 4. Якщо нам невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Отже, х буде дорівнювати 8 поділити на 4, отже, х буде дорівнювати 2, відповідь 2. І останнє нам невідоме зменшуване. Для того, щоб знайти невідоме зменшуване, треба різницю додати від'ємник. Отже, буде 11 додати 2, отже 13, відповідь 13. Неважко помітити, що рівносильними будуть варіанти А і В, а також Б і Г. Тому записали собі, що А і В рівносильні, і Б і Г рівносильні. Нагадаю, що якщо не встигаєте, поставили на паузу, переписали і рухаєтесь далі. Або розв'язуєте самі, так само поставили на паузу, розв'язали, перевірили, рухаєтесь далі. Номер 2. Розв'яжіть рівняння. Нагадаю, що рівняння такого виду в першу чергу ви маєте побачити спільний знаменник, а потім на нього домножити для того, щоб прибрати знаменник. <clears throat> Тобто, ви бачите, що спільний знаменник для цих чотирьох 20, тобто вам треба весь вираз намножити на 20. Отже, коли ви домножите весь вираз на 20, якщо ви домножуєте перший дріб на 20, то 20 і 5 скорочується, виходить, що ви домножуєте на 4 чисельник. Чисельник наступного дробу вам треба домножити 20 поділити на 4 на 5, третього дробу на 1 і четвертого дробу на 2. Отже, будете мати ось такий вираз. Ось тут можна було упустити дужки, але я записала, щоб вас не плутати, щоб ви бачили, що це окремий доданок.
Далі ви маєте це все перемножити, у вас вийде 8х відняти 12, відняти 5, додати 5х, додати 5х, додати 1 дорівнює 18х, додати 6. Якщо ви зведете подібні в обидвох сторонах рівняння, то ви будете мати 18х відняти 16 дорівнює 18х додати 6. 18х і 18х з обох сторін. Отже, буде 0х, а 6 плюс 16, тому що перейде через дорівнює, буде 22. Тобто 0х дорівнює 22. Я сподіваюся, ви пам'ятаєте, що якщо 0х дорівнює будь-якому числу, то таке рівняння розв'язків немає, тому що не існує такого х, який можна помножити на 0 і отримати 22. Отже, х не існує, отже, рівняння розв'язків немає. Рухаємось далі. Третє рівняння у нас є. Розв'яжіть рівняння 1 плюс 2х на 2 мінус 3х плюс 2 на 3 дорівнює 5х плюс 4 на 6. Знову таки, нам треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник буде 6, отже, ми домножуємо на 6, будемо мати вираз 6 і 2 скоротиться, перший домножуємо на 3, 6 і 3 скорочується, другий домножуємо на 2, 6 і 6 скорочується, буде просто чисельник третього дробу. Отже, буде, якщо відкриємо дужки, буде 3 додати 6х, відняти 6х, відняти 4, дорівнює 5х додати 4. Отже, невідомі в одну сторону, відомі в іншу, і виходить, що в нас буде 5х дорівнює мінус 5. Якщо 5х дорівнює мінус 5, то х дорівнює мінус 5 поділити на 5, або х дорівнює мінус 1. Якщо х дорівнює мінус 1, то відповідь мінус 1. Дивимось четверте рівняння. Розв'яжіть рівняння 2х додати 5 дорівнює 2 на х мінус 4 додати 13. 2х додати 5 переписуємо, 2 на х множимо і на мінус 4 буде 2х додати 5 дорівнює 2х мінус 8 плюс 13. Зведемо подібні з правої сторони, і буде 2х плюс 5 дорівнює 2х плюс 5. Якщо з обох сторін однакові вирази, то 0х буде дорівнювати 0. А якщо у нас 0х дорівнює 0, то х правильно, будь-яке число. Отже, х будь-яке число, відповідь будь-яке число. Тому що якщо щоб ми на 0 не помножили, все одно отримаємо 0. Дивимось п'яте завдання. Варіант А. Модуль 7,7 відняти х дорівнює 2,3. Нагадаю, що модуль тільки додатнє число, а ось підмодульний вираз може бути як додатнім, так і від'ємним. Тобто 7,7 відняти х може бути 2,3, а може бути мінус 2,3. Можна записати через або, або через сукупність. Тобто ви можете в два рядка записати і сукупність, нагадаю, це квадратна дужечка.
Тобто, якщо ви тут розв'яжете, то у вас буде х дорівнювати 7,7 відняти 2,3, або х дорівнює 7,7 додати 2,3. Отже, х може дорівнювати 5,4 або х дорівнює 10. І відповідь так і записуєте 5,4 або 10, або через крапку з комою. І варіант Б, дивимося, у нас від'ємне число модуль. Отже, такого бути не може, модуль не може бути від'ємним. Отже, рівняння розв'язків немає, отже, рівняння немає коренів, відповідь рівняння немає, коренів немає. Записали собі, переходимо до шостого завдання. Шосте завдання у нас задача. За 2 дні було продано 384 кг бананів. Причому другого дня продали 3/5 від того, що продали першого. Скільки кілограмів бананів продали першого дня і скільки другого? Я нагадаю вам, що якщо у нас ми розв'язуємо задачі, які розв'язуються за допомогою лінійних рівнянь, за х ми найчастіше беремо те, що нам невідомо. Ось нам перше невідоме – це скільки продали першого дня. Отже, за х ми будемо брати перший день. Тобто ми запишемо так, нехай першого дня було продано х кілограмів бананів, тому тоді другого дня 3/5 х кілограмів, а за 2 дні разом 384 кілограми. Маємо рівняння. Рівняння ми будемо мати суму цих чисел дорівнює 384. Отже, х додати 3,5х дорівнює 384. Варіанти 2. Або додавати у нас тут 1х, додати 3/5х, або перевести в десятковий дріб і потім уже з ним працювати. У мене тут додавання просто до звичайних дробів, ви можете в коментарях написати, скільки ж 3/5, який же ж це дріб. Потім просто на цей десятковий дріб ділити. В мене тут буде ось так, 8 п'ятих х дорівнює 384, тому що одиницю ми можемо представити як 5 п'ятих. І тоді х буде дорівнювати 384 поділити на 8 п'ятих або 384 помножити на 5 восьмих. 384 і 8 скоротиться, буде 48, і помножити на 5, це буде 240 кілограмів бананів продали за перший день. Тоді за другий день 384 відняти 240 дорівнює 144 кілограми бананів продали за другий день. І маємо ось таку відповідь. Переходимо до сьомого завдання. Сьоме завдання у нас теж задача. Батькові зараз 38 років, а його синові 10. Через скільки років батько буде втричі старший за сина? Ми з вами, як вже я вам сказала, за невідоме найчастіше беремо те, що в нас питають. Якщо в нас питають, через скільки років батько буде втричі старший за сина, то в відповіді ми запишемо, нехай через х років батько буде 38 плюс х років, тоді сину 10 плюс х, За умовою батько буде втричі старший за сина. Отже, якщо у нас втричі старший, то він буде вік сина ми будемо множити на 3. Отже, будемо мати ось таке рівняння. 38 додати х дорівнює 3 помножити на 10 додати х. Отже, якщо відкриємо дужки, будемо мати 38 додати х дорівнює 30 додати 3х. Зведемо подібні в невідомі в одну сторону, відомі в іншу, і отримуємо, що 2х дорівнює 8. Отже, х буде дорівнювати 8 поділити на 2. Отже, х буде дорівнювати 4. Тобто відповідь: через 4 роки батько буде втричі старший за сина. І останнє восьме завдання: знайдіть число, половина якого разом з четвертиною дорівнює 60. Тобто нам треба знайти число. Отже, його ми беремо за що? Правильно, за х. Якщо у нас число х, то половина його – це 1 друга х, а четвертина 1 четверта х. І їхня сума 60. Отже, нехай число х, тоді його половина 1 друга х, а чверть 1 четверта х, а разом 60. Отже, сума, це, тобто ми маємо таке рівняння, 1 друга х додати 1 четверту х дорівнює 60. Тобто, якщо ми зведемо або спільний знаменник, або переведемо в десятковий дріб, ну, я зводила до спільного. Також можете написати в коментарях, який же ж буде десятковий дріб. Тобто ви можете написати шосте такий десятковий дріб, восьме такий десятковий дріб. Отже, 1 друга х і 1 четверта х – це 3 четвертих х дорівнює 60. Отже, х буде дорівнювати 60 поділити на 3 четвертих. Отже, х буде дорівнювати 60 помножити на 4 третіх. 3 і 60 скоротиться буде 20, 20 на 4 буде 80. Отже, 80 – це наше шукане число, тобто відповідь 80. Ой, вибачте, бачите, помилочка. Напишіть, яка помилочка. <laughs> Тому на цьому на сьогодні все. І дякую вам за увагу. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Па-па!